Перший представляє.
Як багато у світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують, ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути?
Привіт, Даніела. Дивися, що я принесла тобі показати.
Привіт, Дашо. Килимок як килимок.
Та ти не розумієш. Цей килимок ми з бабусею знайшли, коли прибирали старі речі зі скрині. Виявляється, його зіткала ще бабусина прабабуся, тобто моя пра-пра-прабабуся. Вона була ткалою.
Круто!
Я вирішила, я теж хочу бути ткалою.
Ну тоді я знаю, хто нам може все показати і розказати про цю професію. Поїхали!
Поїхали!
Добрий день, пані Марто.
Добрий день.
Добрий день, дівчата.
Я вирішила, що хочу бути ткалою, і мені для цього необхідна ваша допомога.
Дуже приємно, що ви вибрали таку древню професію, і я дуже радо вам допоможу в цьому.
А ви тут створюєте свої роботи?
Так, дівчата, це моя творча майстерня і роботи, ось роботи, які ви бачите, які створені на протязі багатьох років. Я художник декоративно-прикладного мистецтва, і я працюю не як ткач, а як митець, який свої ідеї, свої, значить, якісь твори виконує в нитках.
А скільки часу ви ткали ось такі ось гобелен?
Цей гобелен я ткала на протязі багатьох років. От, правда, я не ткала кожен день його, але від початку до кінця пройшло 9 років.
Ого!
Так.
Я вичитала в інтернеті, що ткацтво на українських землях існувало ще до історичних часів.
Ткацтво – це найдавніший вид ремесла, і тому ткацтво, скільки живуть люди, скільки людська цивілізація розвивається, розвивається і ткацтво. І ткацтво – це найперше, що супроводжує людей.
Пані Марто, я б дуже хотіла сьогодні щось виткати з вашою допомогою. Це можливо?
Звичайно, можливо. Пішли в сусідню кімнату і ми спробуємо щось зробити.
А я вичитала в інтернеті, що першу тканину на землі було створено в Індії близько 9 тисяч років тому із волокон льону. Вона вважається найстарішою тканиною в світі. Тому саме цій рослині із небесно-блакитними квіточками людина зобов'язана винаходом ткацтва. Раніше процес підготовки льону до подальшого перетворення на тканину був дуже складний. Все робилося вручну. А тепер на допомогу людям прийшли спеціальні машини. Впродовж тисячоліть з льону роблять найтоншу тканину батист і одночасно товстелезні вітрила. Лляна тканина вбиває бактерії, а в процесі носіння не жовтіє. Вона чудово охолоджує спеку і гріє в холод. За унікальні властивості льон часто називають золотом текстилю.
Ось в мене є якраз дві бабіни великі, такі виробничі льону.
Ого!
Ось льон тонкий для тканин, для тоненьких тканинок і чуть потовще.
Угу.
Ось я вам можу запропонувати таку палітру ниток, з яких ми зробимо маленькі браслети.
А браслети тчуть так само, як будь-яку тканину?
Звичайно, звичайним полотняним переплетенням ми можемо це зараз попробувати зробити.
Угу. А з яких ниток ми будемо робити наші браслети?
З вовняних ниток. Ви можете обрати собі по три кольорові нитки, кожна для свого браслету. Добре.
Да.
Значить, це буде такий веселий літній браслет.
Ага. Тільки я щось поки не уявляю, який він буде.
Нам треба ще створити ескіз. Ескіз ми не будемо малювати, ми будемо складати з ниточок, які ви відібрали. І нам треба їх зараз закомпонувати. Значить, який буде там в центрі, який колір, який буде там по краях, і як вони будуть чергуватися.
А скільки має бути смужок у браслеті?
Я думаю, що ми встигнемо зробити браслет на 12 ниток. Ну, 6 смужок.
Я вже впоралася, і мені дуже цікаво, на якому верстаті ми будемо ткати.
А ми не будемо ткати на верстаті, ми будемо ткати на маленьких рамочках. Я вам вже підготувала ці рамочки. Ось, прошу, це тобі, це тобі. Нам потрібно ваш ескіз перетворити в основу для нашого браслета. От ми зараз пов'яжемо нитки основи на рамки і почнемо.
А я думала, що ми ткатимемо на великому верстаті.
У нас маленькі браслети, і ми будемо ткати на маленьких рамочках, тому щоб за короткий час їх виконати і одягнути на руку, наприклад. А на великому верстаті ми ще з вами будемо ткати чуть пізніше. Обов'язково.
Ура!
<laughs>
А будь-яке ткання починається з такого процесу?
Так, саме найважніше в створенні тканини – це основа.
А чому ми використовуємо саме вовняні нитки?
Такими нитками можна швидше виконати роботу, яку ми собі на сьогодні запланували.
А я вже знайшла інформацію про наші вовняні нитки в інтернеті. Виявляється, волокна вовни – це зістрижений або вичесаний волосяний покрив різних тварин – овець, кіз, кролів, лам, альпак і навіть верблюдів. Але із овечої вовни ниток і тканин виготовляють найбільше. Спочатку овець стрижуть. Не хвилюйтеся, їм зовсім не боляче. Це схоже на те, як ми ходимо до перукарні. Вовняний покрив з тварин знімають спеціальними інструментами. Густу і довгу вовну, яка навіть не розпадається на окремі пасма, називають руном. Спресоване у стоси руно надходить на текстильну фабрику і відразу направляється в розпушувальну машину, яка розділяє щільну масу на дрібні шматки. Потім пухнасті шматочки вовни поміщають в тіпальні барабани, де їх знову розпушують і очищують від всілякого сміття. Після цього, якщо треба, фарбують і відправляють в чесальні машини, де волокна остаточно розділяються в одному напрямку у вигляді широкої довгої стрічки, з якої потім формується рівниця. Це така нескручена пухка нитка, яка легко рветься. Далі ця рівниця намотується на спеціальні бобіни і потрапляє в прядильну машину, де остаточно перетворюється на нитки для виробництва тканин.
Надзвичайно цікава інформація про створення нитки, якраз вовняної нитки. І ти дуже великий молодець, що ти вмієш знайти таку інформацію в інтернеті.
Пані Марто, а що ми будемо тепер робити з нашими натягнутими нитками?
Зараз ми будемо приступати до виконання самої тканини, тобто нашого браслета. Ми робимо Собі таку підготовку. Зараз спочатку для тебе. Перша нитка, друга нитка. Знову ця нитка пішла вниз, ця вверх. Даніела, я показую тобі. Нижню нитку піднімаємо наверх, верхню опускаємо вниз і ставимо її на лінійку. Ми робимо таку імітацію ткацького верстату.
А ви свої роботи створюєте тільки на верстатах чи на рамах теж?
Я створюю свої роботи і на рамах, і на верстатах. І пішли, дівчата, я вам покажу свої роботи на рамах. От допоможіть мені. Отже, дівчата, це така композиція, яка називається «Життя листків». Один паросток проростає, інший падає, значить, той в своєму там найкращому періоді. І зимовий такий мотив.
А з яких ниток ви це робили? З вовняних?
В цій композиції використано багато ниток різних: вовняні, бавовняні, штучні, синтетичні.
А її може з'їсти міль?
Звичайно, там, де натуральна нитка і тим більше не фарбована, то міль може її з'їсти. Но, слава Богу, поки що тут не були замічені молі.
А я вже знайшла інформацію про нитки в інтернеті. Виявляється, вони можуть бути не тільки натуральними, тобто тваринного чи рослинного походження, а й штучними, синтетичними і змішаними. Людина довгий час використовувала тільки природні волокна, але з часом їх стало недостатньо, і щоб задовільнити зростаючий попит, винахідники у лабораторіях почали придумувати, як отримати волокна хімічним способом. Найважливішими такими штучними волокнами стали віскозний ацетатний. Цікаво, що для утворення волокон віскози використовують целюлозу, виділену з деревини. Тому якщо у тебе є одежина, на етикетці якої написано 100% віскоза, це означає, що її виткали фактично із тирси сосни або, наприклад, із тополі. До речі, таку тканину ігнорує міль.
Дуже цікава інформація. І з віскози також дуже багато ниток. Тут, мабуть, що десь віскоза і є.
До речі, якщо ми вже сюди прийшли, то може ми трошки можемо поткати на вашому верстаті? Ну, будь ласка.
Звичайно, з великим задоволенням. Це ручний ткацький верстат, на якому ми зараз попробуємо виткати фрагмент тканини. Дві підніжки, які піднімають основу. Там парні нитки і непарні нитки. І човник, який у вас, у Даніела, вже в руках, в якому шпуля з зеленою ниткою. Наступаєш на цю. Наступаєш і вкладаєш у цей зів човника. Ось, і легенько його проштовхуєш.
Тепер що треба зробити?
Тепер треба вдарити вердом, прибити цю нитку сильніше. Все.
А що це вийде в нас? Що ми вам допомагаємо ткати? Це килим?
Це мала бути така декоративна тканина, яка, ще не знаю, яка вона буде. Ну, з вашою допомогою це вже зовсім помінявся цей. У мене кольорова гама була попередньо біла, біле з чорним, а вже додали ми зелений, значить, треба додумати.
А ви не зовсім образились, якщо ми вам зіпсували цей килим, чи що ви робили?
Нічого, я не ображуся, чому?
Чи ми його вам не зіпсували? Тим самим.
Абсолютно. Абсолютно ні. Ви будете тепер моїми співавторами майбутньої тканини.
Так.
Чи що там буде.
Дивіться, ми вже тут вам майже сантиметр зіткали.
Так. Тут уже, мабуть, більше сантиметрів. Дуже добре. Дівчата, йдемо закінчувати браслет. Ходімо. Отже, зробимо зараз імпровізований ткацький верстат. Це принцип полотняного переплетення. Одна нитка опускається вниз, друга піднімається наверх. І в цьому перехресті ниток, який називається зів, в цьому зіві прокладається уток, нитка, яка з'єднує такі основи в одне полотно.
Ура! Наші браслети виткані.
Робота завершена, робота добра. От, дівчата зробили, ой, ви такі різні, різні по характеру ви і різні ваші роботи. Бачите, як в своїй роботі кожна людина може показати свій характер. Значить, ну що, зараз наступний етап, ми будемо їх зрізати і робити закінчення, зав'язувати хвости.
Пам'ятаєте, я вам читала, що зараз придумують багато синтетичних тканин. Так от, тепер, виявляється, викидаючи пластикову пляшку з-під води, можна не прощатися з нею надовго. Вона має всі шанси повернутися до вас у вигляді светра або куртки. Фліс – один із сучасних синтетичних матеріалів, який виготовляють фактично з того ж матеріалу, що й пляшки для газованих напоїв.
Цікава дуже інформація для нас.
А як тепер зняти наші браслети з рами?
Ми їх зрізаємо.
От чуть вище.
Просто зрізати?
Да, просто зрізати.
А можна я перша?
Можна. Я вважаю, що на перший раз ви зробили дуже гарні роботи. Навчилися такому древньому ремеслу, як ткацтво. І в домашніх умовах ви можете зараз при бажанні зробити килимочок на невеличкій рамі.
А що ми робимо далі?
Для того, щоб не розпустилися нитки утка, значить, основу треба зав'язати.
Ой, я таку цікаву інформацію знайшла. Неймовірно, але можна виткати тканину навіть з павутини. Нещодавно дизайнери з Мадагаскару виткали і пошили з шовку мадагаскарських павуків кругопряді, сукню-накидку. Щоб здійснити цей творчий проект, знадобилося 3 роки і мільйони павуків. Одразу заспокою, павуків ніхто не катував і не мучив. Їх збирали спеціально навчені люди і поміщали в умови, наближені до природних. Оскільки павуки за сезон можуть дати обмежену кількість золотої павутини, їх відпускали на волю відразу ж, як тільки сезон добігав кінця. Зібравши необхідну кількість золотої пряжі, її скручували в нитки, а потім ткали полотно. Тканину розшили символічним візерунком павукової тематики і зшили сукню, яка тепер демонструється в Лондонському музеї. Але масове виробництво павукового шовку неможливо, оскільки дуже складно прогодувати таку кількість цих хижаків.
Ну що, можна вже приміряти, так?
Можна приміряти. Ось, давай. Треба було. Варіантів носіння браслетів може бути безліч. Це кожен день, який настрій, такий варіант носіння. Дуже цікаві роботи. Я дуже рада, що я з вами познайомилася і рада тому, що ви долучилися до такого старовинного, такого прадавнього виду народного мистецтва, як ткання. І маю надію, що ви далі продовжите фантазувати в цьому виді мистецтва.
Дякуємо, пані Марто. Було дуже цікаво відчути себе ткалою.
Ниточка через ниточку і знову через ниточку. Треба мати величезне терпіння.
Так, Даніело, але який чудовий у нас вийшов результат. Нашим праправнукам на згадку. Усім па-па!
До зустрічі!
До побачення!